Привіт, друзі! Термінова інформація, тому що другого та третього лютого кордони між Україною та Польщею будуть заблоковані. Про це нам повідомляє як Прикордонна служба України, так і новини в Польщі, тому що, друзі, вже починаючи від десятої години тридцять хвилин за варшавським часом на кордонах Медика Шегині, Корчова Краківець і в Дорогуську буде десь близько по тисячі фермерів, які будуть блокувати тракторами кордони і, звісно ж, будуть блокувати не тільки вантажівки, через які, власне, і страйки ці влаштовують, а і звичайні автомобілі і автобуси також будуть заблоковані. Тому, як і Прикордонна служба України, застерігаю та прошу поділитися цією інформацією, що на кордонах будуть утруднення, тобто черги. Звісно ж, друзі, триватиме ця акція до третього лютого, до опівночі. Все це пов'язано, друзі, не з тим, що чоловіків не випускають за кордон. Це пов'язано з тим, друзі, що польські фермери страйкують через надмірне ввезення зерна з України до Польщі. І вже близько останніх кількох місяців взагалі не є контрольованою ця ситуація. І у зв'язку з цим польські фермери говорять, що е, міністр економіки, напевно, повідомляє неправдиву інформацію. І, звісно ж, таке товариство, яке називається «Шукана Вєщ», збирає людей, і, як я вже сказав, по тисячі людей буде приблизно, як вони розраховують на кожній акції, тобто на кожному місці там, де вони будуть проводити акції, зокрема, це в більшості кордони. Тому, друзі, будуть утруднення. І до чого вам готуватися? До, готуватися до довгого перетину кордону. І ще раз прошу поділитися цим відео з іншими, щоб кожен знав, що його очікує протягом другого та третього лютого. І, друзі, пишіть, яка ситуація станом на зараз на кордоні, який ви перетинаєте. Кожен українець вам буде вдячним за це, тому що він розраховує кордон перетнути якнайшвидше. Тобто, як це і повинно бути.